І зараз з нами на зв'язку Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Пане Олександре, доброї ночі. Дякуємо, що не спите і зараз з нами.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Олександре, я хочу попросити вас про наступне. А, можливо, зараз частина глядачів ще з нами, хтось відпочиває, але тим не менш, завтра зранку вони прокинуться і прочитають, побачать, подивляться про пом'якшення на валютному ринку, які запроваджує Національний банк України. Якщо простою людською мовою, що чекає на пересічних українців, що для них зміниться або ж навпаки, нічого не зміниться?
Простою мовою можна сказати, що майже нічого не зміниться. Тут, як зазначив сам пан Пишний, що Нацбанк зберігає вагому присутність на валютному ринку. Це проявляється в тому, що курс, хоч зараз він формально не є фіксованим, він є гнучко керованим. Тут, тут різниця в тому, що курс просто не зафіксований на точній, на точному числі гривні до долара Сполучених Штатів Америки, але Нацбанк і далі продовжує фіксувати його своїми валютними інтервенціями, тобто купуючи або продаючи валюту на ринок для того, щоб цей курс зберігався у стабільному проміжку. Тобто ми зараз бачимо, що вже кілька тижнів як був формально змінений режим валютного курсу, але жодних суттєвих стрибків не спостерігається. Тобто долар як був стабільний, гривня як була стабільна, так і є стабільною. І далі так буде, тому що в інтересах української економіки, щоб наша валюта була стабільна і щоб бізнес мав чіткі уявлення про те, що, чого чекати далі. І, звісно, звісно, для українців теж не варто чекати того, що щось може суттєво змінитися.
Пане Олександре, а чи можемо ми тоді там станом на зараз стверджувати, що українська економіка ну, адаптувалась до воєнних умов?
Можемо із певною долею упевненості так казати. Зокрема, є хороший індикатор цього – місія Міжнародного валютного фонду, яка до нас приїжджала цими днями. За, за підсумками перегляду Ем Ве Еф підвищив прогноз зростання української економіки. Там було, було раніше в проміжку від одного до трьох відсотків валового внутрішнього продукту на двадцять третій рік, а зараз вже дають чотири з половиною відсотки. Тобто, якщо навіть Ем Ве Еф підвищує ці показники, то, то, то значить, що вони справді бачать прогрес. Ми бачимо, що в нас завдяки нашим захисникам лінія фронту перебуває у стабільному стані. Ми відвоюємо деякі території, ми вже великий час не втрачаємо своїх територій. Це дає впевненість нашому бізнесу, це дозволяє людям якось планувати своє економічне життя. Ми бачимо, що в цьому році в нас немає, поки що немає, сподіваємося, що й не буде таких ударів по енергетичній інфраструктурі, бо пам'ятаємо, що в двадцять другому році вже в жовтні були великі відключення. Це, це, це завдавало важкого удару економіці, цього року такого немає. Сподіваємося, що наші захисники будуть захищати наше небо і також дозволятимуть нашій економіці далі розвиватися.
Пане Олександре, оскільки вже в розмові згадали про Міжнародний валютний фонд, давайте ми зараз ще додамо інформації і попросимо традиційно ваш, ваш коментар. Міжнародний валютний фонд і Україна домовились про наступний транш. За даними прес-служби фонду, йдеться про дев'ятсот мільйонів доларів. Це стало можливим завдяки зусиллям України. Київ досягнув усіх показників ефективності та більшості контрольних. Тож наступний крок – ухвалення документа виконавчою радою валютного фонду. Попередньо це може статися протягом найближчих тижнів.
Пане Олександре, звідси питання. Ось це рішення, так, домовленість про наступний транш і дев'ятсот мільйонів доларів. Ну, начебто сума досить відчутна, ну, для пересічного, для пересічної людини. Скажіть, будь ласка, наскільки це відчутна сума або це, можливо, якийсь, ну, відчутний, якщо хочете, сигнал?
В межах того фінансування, якого потребує український уряд, ця сума не надто відчутна, тому що, як, як говорив міністр фінансів Марченко, що Україна потребує понад сорок мільярдів доларів для того, щоб профінансувати дефіцит на двадцять четвертий рік. В, в, в рамках сорока мільярдів дев'ятсот мільйонів – це сума відносно незначна, але вона все одно потрібна, хоча б для того, що Ем Ве Еф, він є таким індикатором для інших сторін, які нам дають допомогу, в тому, що ми все робимо правильно. Ось зараз різні країни Європи побачать, що приїхала місія Міжнародного валютного фонду, вони подивилися на те, як ми виконуємо ті зобов'язання, які ми на себе взяли, і відповідно будуть впевнені в тому, що ми рухаємося в правильному напрямку. Тут варто, варто згадати також, що це фінансування Міжнародного валютного фонду, воно йде в рамках чотирирічної програми, протягом якої сам Ем Ве Еф виділить нам п'ятнадцять мільярдів доларів, і також інші країни, наші партнери з Заходу, також країни Великої Сімки, Японія та інші, зобов'язалися плюс, плюс до цієї суми надати нам, там, там йдеться про понад ще сто мільярдів доларів протягом чотирьох років. Тому, хоч ця сума дев'ятсот і невелика, але це хороший індикатор для наших партнерів, які надаватимуть нам кошти для покриття всього дефіциту бюджету.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, ви б, можливо, рахували, ваші колеги рахували, все ж таки ті кошти, які зараз надаються Україні, це позики. Скільки років ми будемо повертати після завершення війни ці кошти? І про які суми взагалі йдеться мова?
Там в цій структурі не все позики, частина, частина дається позиками, частина грантами. Зокрема, ті кошти, які нам надають Сполучені Штати Америки, там йдеться переважно про гранти. А позики, вони є здебільшого під, під низькі відсотки, під пільгові відсотки там, до, до п'ятирічних. Це, звісно, теж суттєве навантаження на нас, оскільки ми нині не можемо віддавати борги, ми можемо сьогодні, ми, ми повинні всі кошти інвестувати на оборону, тому це буде справою уже наступних років, після того, як Україна позбудеться цього тягаря у вигляді повномасштабної війни. Звісно, сьогодні ми прогнозуємо, що вже у двадцять четвертому — двадцять п'ятому році борг України сягне ста відсотків В В П і понад ста відсотків В В П. Звісно, це, це серйозна сума, проте в цьому немає нічого катастрофічного, в тому плані, що ми будемо працювати з нашими партнерами, вони, вони обов'язково дозволять нам ці борги або пролонгувати, або віддавати частинами, якщо ми цього, цього не зможемо робити. Тому, зважаючи на досвід, там, наприклад, Сполучених Штатів, Сполучених Штатів, які мають борги в кілька трильйонів доларів і, і спокійно з цим живуть, то з нами теж нічого, нам, з нами нічого страшного не станеться.
Пане Олександре, говорячи про наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий, в політичному сенсі багато лунає думок з приводу того, що цей рік буде переломним. Ну, перш за все, з огляду на те, скільки усіляких виборів буде, буде проведено якраз дві тисячі двадцять четвертого. Якщо ми говоримо про економічний дві тисячі двадцять четвертий, наскільки він буде переломним, на вашу думку?
Якщо зважати на вибори, на те, що може змінитися влада, я думаю, ви тут в першу чергу маєте на увазі те, те, що у Сполучених Штатах може змінитися влада. Ну, тут, я думаю, що все залежатиме від, від позиції України, від того, як вона зможе налагодити зв'язок із тими новими представниками, які прийдуть на зміну чинним політичним елітам. Я, я сподіваюся, що навіть у випадку із тим, якщо переможе на виборах пан Трамп, то ми зможемо з ним так само, як у дві тисячі шістнадцятому двадцять першому році співпрацювати, бо тоді він, він, він перший надав нам і летальну зброю, підписував санкції на Північний потік і змушував країни НАТО, зокрема Німеччину, збільшувати витрати на оборону, завдяки чому ми сьогодні і маємо певне постачання з цих самих країн НАТО. Тому, я думаю, тут немає нічого теж катастрофи якоїсь не буде, тому що це в інтересах Сполучених Штатів і тих країн, які нам допомагають. А щодо переломності двадцять четвертого року, то, звісно, для нас, для нас цей рік буде надзвичайно важливим, так само, як і кожен попередній рік повномасштабної війни, адже це буде ще один шанс вигнати агресора із нашої території. І все, все буде залежати, звісно, від того, скільки буде сил наших партнерів нам допомагати. Як казав, знову ж таки, міністр фінансів Марченко, що з кожним місяцем стає дедалі складніше знаходити спільну мову і отримувати це фінансування, яке потрібне для покриття дефіцитів. Але воно, тим не менш, знаходиться, і я впевнений, що протягом двадцять четвертого року, а якщо буде потрібно і надалі, партнери нам надаватимуть це фінансування, тому що вони вже після майже двох років допомоги нам просто не можуть нас покинути, тому що вони усвідомлюють всі наслідки такого рішення. Зокрема, це буде втрата їхніх величезних інвестицій і подальша загроза просування Росії на їхню територію, що коштуватиме їм у сотні разів дорожче.
Пане Олександре, вдячні за вашу аналітику, за те, що були на зв'язку.
Дякуємо.
Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень».